Забираємо з митниці свіженькі дві машини. Це у нас Kia Niro та Hyundai Kona в такому гарному білому кольорі на нових значках, безключовий доступ автомобіля, повний електропакет, підігрів та вентиляція сидінь, підігрів керма, сорок шість тисяч оригінального пробігу, електрорегулювання сидінь, підігрів заднього ряду сидінь. Так виглядає задній ряд та розетка двісті двадцять вольт. Та Hyundai Kona в такому чорному кольорі. Досить красиво. Також безключовий доступ, повний електропакет, підігрів та вентиляція сидінь, вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Також автомобіль у нас є на люці, електрорегулювання сидінь. Так виглядає задній ряд, підігрів заднього ряду. Гарні машинки, чекайте, скоро будуть у продажі.